І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні вибрався на коп зі своїм другим камрадиком. Казав, сьогодні мене, блядь, буде їбать в суху. По монетам, по всьому, каже, поїдемо, каже, десяток мінімум, каже, найду. А ти, каже, як завжди нічого не знайдеш. Побачимо сьогодні, хто когось зробить. Гаус, МД или Ванквіш триста сорок, жорстка заруба проти камрада, побачимо. Приїхали на якесь нове місто, на Камрадове. О, такі, ну, хороше таке місто, такі деревка здорові. Удобно ходити, листва. Походимо, побачимо. О. Що хотів ще сказати? Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Щоб, ну, хочу вийти в цьому году. Ну, хоча б в цьому або в следующем году на монетизацію, а там треба тисяча підписчиків за год. За год набить, о. Це, коротше, моя цель така на год стоїть. Побачимо, получиться чи не получиться. О. Все, включимося зараз саме на настройках. Буду, мабуть, на шістнадцятій частоті ходити, зараз вам покажу. І так, от грунта устроївся до дев'ятнадцяти, чувствительность поставлю пока тридцять вісім. Дискримінація мінус два, частоту, ой, подача тока L три, шістнадцята частота. О, ло, бо це ліс тут, ну, не сильно мусорно, мало такого. Режим аналоговий. Все, пока на такому режимі похожу, може потім щось буду міняти. Но в основному на таких режимах хожу. Ну, може чувствительность тридцять вісім, і може на сорок потім поставлю, побачу, ну, як тут буде. Чи не буде, короче, сильно мусорне місто. Побачимо. Все, включимося на якихось перших нормальних сигналах. Зазнімемо проходочку тут трошки. Ну, прибор, бачите, ну, більш-менш стабільно себе веде. О, подождіть. Іду в лісі такий сигнал. Щось таке слабеньке, дві достки лежать. Ну, зараз попробуємо отак їх убрати. І побачить, що подимає, може щось інтересне. Чи це, походу, в дереві, да? А ні, нічого немає. І це так іду зараз, щоб десь зацепитися, якусь одну находочку знайдемо. Щоб знати, де ходить, бо це нові міста. Я тут ще не ходив. Ну, камрадік вчора ходив, то знайшов одну копійку, ну не виїхали на коп. Буквально трошечки покопали їх. Самокат, ой, самокат кажу. Металошукач розрядився.
То вони, в принципі, так і нічого не знайшли. Ну, одну копійку і все. Сигнал хороший був такий болтяра гігантський. Ще щось написано. Бог його знає, що такий болт. Так я тут оставлю. Може будемо йти та заберемо. Такий болтяра. О, а так цікавих сигналів поки що немає. Тут такі окопи є. Та вчора пацки кусок от снаряду знайшли. Ну, вже без взривателя, без задника, без нічого. Ну, такі по, по війні, бо тут такі рови колись. Може щось і було. О, камрадік он доходить десь там вдалі. Так що ходимо, кружимося, дивимося, що. Сигнал сорок дев'ять, п'ятдесят чим-то. Похоже на совєтську якусь монету. То, думаю, копнем. Бо тільки що було два сигнала. Два сигнала були. Викопав фольгу, там ще якусь фігню. І все, якийсь знов сигнал більш-менш нормальний. А то були такі сигнали. двадцять. Вітер, звісно, такий сильний в лісі, дерева так скриплять. Щоб ще не попадали. А, все. Гільзач. Все, беремо, йдемо далі. Будемо дивитися, як справляються мої мікрофони саморобні. Ось, йду. І такий сигнал хороший. вісімдесят п'ять, такий чіткий. Ну, типа, такі чіткі сигнали. Рідко коли монета. В основному шмурдяк. Ну, б'є як царська хороша копієчка. Бо банка якась консервна. Не знаю, зараз трохи розкопнем. Якщо швидко зараз викопаю, бо тут такі, ну, корінці. А, походу знайшов. Алюмінієва така штучка. Сок березовий брали. Ходимо по цьому місці. Поки находки такі слабенькі. Це випала якась находочка шістдесят сім щось. Думаю, включимося на всякий случай, перевірю. Камрадик там ножичка якогось знайшов. Грибник якийсь потеряв. У мене поки нічого цікавого. Ладно, зараз секундочку поставлю на паузу. Кришка була обична від цього. Від горілки, такий сигнал хороший. Корінь, як завжди, і все. Як завжди, щось під корінцем.
А, фігня, короче, я думав, монетосик подумав, ну, пуля обычно. Тоже під корінцем еле видовав. О, короче, сигнал такий вісімдесят п'ять. О, козуля побігла. Ну ви не побачите далеко. Косулька побігла. О, я аж дергнувся, щось зашарудить. Біжить недалеко прямо біля мене. Косулька, о. Погнала, да. Сигнал такий, хожу, заберу вже в такій чащі. Назад буду вже по трекеру, по телефону. Я трекера включив. вісімдесят два. Або якийсь метал здоровий, або цей. Або якась царська монета, бо так зайшов у ліс так далеченько. От дороги до цього. Я так пінпойнтером. О! А, ну да. Банка консервна, я думав уже. Царська якась копієчка, капець. Хожу взагалі нічого в цьому лісі нема, може зараз буду переїжджати. Ось якийсь сигнал. На більш-менш нормальній глибині. Да, дивіться, і це копієчка випала. О, бо ж кажу, то якісь поверхності, це глибокий сигналчик. Такий видай. А ну. Видай шістдесят три був. Думаю, на великій глибині пінпойнтером з вами подивлюся, бо я ж кажу, стільки сигналів і нічого, це ось більш-менш нормальна копійка. Зараз ще показую. Жалко ж, конечно. І так, це у нас три копійки, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий год. Ой, дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Такі у нас тут в лісі частенько попадаються. сорок дев'ятий, двадцять четвертий. Потім які там п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят вісім. О. Ну, хоч це вітосик випав, і то добре. Бо у нас сьогодні заруба з камрадом, то знайде більше монет, поки один-один. Йдемо далі. Перейшли на нове місто, там де я то хрестики знайшов. Два штуки. Якийсь сигналчик такий, камрадик таку цікаву яку штучку знайшов, потім покажу в кінці. І у мене ось якийсь пінпойнтером. О, ось. Щось пищить. Да, дивіться, це копієчка. О, бачите, нове місто перейшли. І вже більш-менш нормальні сигнали. Я ж кажу, такий сигнал сімдесят п'ять копійчний, чіткий. Думаю, за дні. Ну, вже викопав. Розкопався пінпойнтером, нащупав, думаю, показу. Все, зараз чищу показую. І так, ось, бачите, оп. Випала. Ну, походу, советик або царик, тільки якийсь наче. Ну, зараз щось попробую почистити, покажу вам.
Таку монетку я перший раз знаходжу, німецька. Состояние таке трошки подубите. Ось бачите, десять. А на цій стороні, бачите, такий орел і тупо німецька свастика. Не знаю, чи можна на YouTube таке викладати, але я викладу, побачимо. Така цікава монетка, бачите, орел, тупо німецька свастика тисяча дев'ятсот сорокового року. Я навіть не знаю, ну, як ця копійка називається. Бо перший раз знаходжу. Ну, ставочку вам потім ставлю, почищу, як вона нормально виглядає. Ну таке. З одної сторони состояние хороше, бачите? Пойде, пойде, значить, правильно йдемо, будемо тут кружитися. Два сигнала. Коротше, я прийшов на те місце, там, де камрадик дві копійки витягнув. І, походу, він дві пропустив, бо у мене тут два сигнали ось. Десь тут. А може ні. А ні, гільза. Камрадик пропустив. Гільза, ще побачимо, що він тут ще пропустив. І походу. І походу ще одну гільзу він пропустив. Ну, якщо я не ошибаюсь. Ладно, ну де той сигнал? Трохи промазав, походу. Металіка подальше дуже, бо на пінпойнтера була фанить. О, щось походу є. Я походу ще один патрон, да. Два гільзачка пропустив. Ладно, бо зараз погружуся тут трошки та будемо йти далі. Що ти ще там совета когось знайшов? Совета знайшов? От, ну, то, то з одної ямки два штуки підняв. І потім, ну, то ти кричав, два штуки ти підняв. О, там, де ти ходив? А ну вийди покажи. Ні, то понятно. Ні, то ж бачиш, я ж тебе на свої міста привів, то й ти понаходив.
Пиздиш, це ліс общий.
Да. Ні, так це міста мої. Ну там, де я їх знайшов, там. А, а ми на твоєму місці копали.
Підарашин, дві.
На твоєму місці копали, то взагалі фігня була.
По дві копійки там.
А ну дай. Не виключав ти його?
Виключив.
Перевірю.
Да я прийду. Чую, ти пікаєш?
шістнадцять показує ямки глибше.
Ну всі монети на сімнадцять.
Да.
Да, шістнадцять сімнадцять.
Ну це шістнадцять.
А, і дві маленькі.
Бачите, корінець такий, ну.
Що? І дві маленькі на одинадцять я взяв.
Да.
Це одинички.
Я тут ще бачу корінець.
А я все копійку взяв там, де якийсь костер горів.
О. Десь пиши. Я десь ж пищало тільки що.
Я ще й викину ту кучу, що. Там корінь.
Корінь. А десь тут пищало зараз я так. О.
Я сижу, жарко, сніжок падає, так охуєнно.
Ну да.
Там всякі іменно, іменно в цих щедрях ходив.
Може вже викопав, а.
Я десь тут.
Ну це так з-під корінчика. Кажу, бач. Десь під корінцем. О. А ну.
Да, корінь жорсткий.
О, походу викопав. А ну.
Викопав, блядь. Викопав.
шістнадцять, да. Чіткий.
Ой, сяду.
Покури. Так раз покажеш хабарничку.
А, ёб твою мать, я, сука, рукопись решил нахожу. Я думаю, монета лежить. Я, блядь, викопав монету.
А ну.
Лежить палка, вона в палку впечаталася, я знайти не можу.
А, десь тут зараз найду. О. Ти подиви.
Положи апарата сюди, щас я тобі так нахуй быстро.
Ну да. По старинке.
Так як я день сьогодні хожу, не бачу.
А ну дай, подожди, де вона?
Ну, я тут, на всіх краях.
Ну та десь тут.
Я тако все сюди на кучку одложу.
О.
Хуйло.
Дивимося. О.
Включи. Монетка. Чи ні?
Ні. Не монетка, якась алюмінієва фігня. Ладно, зараз будемо дивитися, що там комрадик накопав.
Одинерки.
Це комрадик ось тут підняв. Одна копійка, шістдесят другий.
Везде года видно.
Що це за? Я не бачу. А ну. Ну, короче, всі поздні совєтики такі, сімдесят шостий я бачу.
Ось.
Ну да, сімдесят шостий є. О, он до його. Такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
сімдесят третій.
шість копійочок, да?
Да.
Ну, по советикам комрадик мене делає. Но по редким находочкам у мене поки лучше. Я ж кажу, там німецька монетка є. Советики таке пойде.
шістдесят другий.
О.
І... О, двісті шістдесят два, диви.
Да.
Чітко видно витра.
Коротше, таке, все сидим в таких хащах, зараз ще тут трохи полазим, сніжок, вітерок. Нормально. Все, будемо щось цікаве, будемо включатися.
Якщо...
Не в чехлу, не, якщо не в чехлу, будь ласка.
Монетний сигнал, як он до камрадіка якийсь іде. Побачимо, що він зараз там.
Тут корінь, це піздець.
Каже, мабуть, якийсь <laughs> совєтик. Ну дай тут не лазив тут в хащах. Я там з крайку ходив. Ну, це все вместе, то два хрестика знайшов теж. Трохи по монетках.
Терористи для пробивання там.
Ну, щось може інтересно. Може п'ять копійочок якихось совєтських.
Це піздець.
Ну, дай пінпойнтером гляну в яку сторону. Бо це пінпойнтер хорошо, коли так ось. О. Я десь не десь на О! Десь тільки що нащупав.
Ну давай ще груб дам.
Да, походу десь тут в пісочку.
Угу. Ну давай ще груб.
Бо також щось пікнуло. Вигриби замки. І перевіримо. Да, двадцять два, двадцять чотири. Що там?
Що ж, пуля на.
Уля. Все. Подаємо камрадіку прибор і йдемо самі шукати, бо треба. Лажу в якихось кущах, є сигнал. п'ятдесят чотири, якийсь, наче, ну, більш-менш чистий. Думаю, копнемо на камеру, побачимо, що воно. О. Раз і два. Будемо надіятися, що викопали з першого разу і це монетка. Викопали з першого разу вже хорошо. А чи монетка? Ні, не монетка. Обичний гільзач. Йдемо далі. Оп. І так, камрадік казав, що мене з'їбе, то він мене з'їбав. Ну, в принципі, він теж совєтчики, нічого інтересного немає, все в мене одна копійка інтересна. Німецька така, перший раз знаходжу. Що більш-менш нормально, а це ось камрадік набив. Тоже все. один, два, три, чотири, п'ять, шість совєтчиків, конінка і все ножичок. З відкривачкою такий, більш-менш нормальний. О, це такий підсумочок копа. Зараз на прев'юшечку якось отак. О.